Вітаю вас, друзі! Сьогодні п'яте листопада, холодна похмура погода. І мова піде сьогодні про посадку часника та цибулі на зиму. Як бачите, цього року у мене будуть дві ось такі великі грядки. Хочу сказати, що часник я вже посадив. Ось тут я посадив три сорти часнику. Небагато кожного сорту, деякий я тільки розвожу. Три рядочки у мене буде Любаша, потім іде Козак, а потім мій часник ось такий нестрівкатий. І далі в мене буде йти цибуля. Я вже почав садити цибулю, хоча, можливо, ще трошечки рано для цибулі, але я почав уже садити. Цього року буде ось так. Цього року буде ось так. Ви бачите мій метод посадки. Ось таке приспособа. Ось бачите, тут червона цибуля. Бачите, вона вже посаджена. А потім усе це буде загортатися. Я даю попелу, даю попелу, даю трошечки перегною зверху ще. Зверху я все це буду мульчувати листям, скошеною травою. Усе це дуже гарно тримає вологу, тримає тепло і дуже гарно. Як бачите, моя приспособа, яку я вже в одному із відео показував. Да, чотирнадцять ось таких е- отворів у ряд іде. І як бачите, я вам показую, як я це роблю. Є ось така е, обмежувач, гвіздочок, щоб одинакова глибина. І ось так просто берете і нажимаєте до упора. І пішли. Земля пухка, тому що пере... І ось ви робите дірочки. Ось такі отвори ви робите. Ось. Ось так ви робите отвори. І дуже чудово, тому що перекладаючи цю доску, ви маєте завжди одинакову відстань. А потім ось так, ходячи по цій дошці, ви вже засаджуєте ось той наступний ряд, який ви зробили трошечки раніше. І ось ви берете по цибулинці і ось так заглиблюєте, скільки можливо, заглиблюєте в землю.
Ось так роблю я. Це вже, скажімо, буде мій метод, хоча нічого немає мого. Я вже розповідав, що це побачила моя дружина, як хтось записав відео і каже, зроби таку приспособу, це буде зручно. І ви знаєте, я вже минулий рік так робив. Дуже, дуже зручно, дуже гарно, грядки не заростають. Ось така грядка. Можна сказати, що під цю дошку ви можете зробити метр. У мене трошечки більше, як метр вона має. Ось така грядка, і ви ось так поступово працюєте. Да, грядка у мене велика, у мене також буде цього року п'ять сортів цибулі. Ось так посередині буде така стежка, з іншої сторони. Все робите під шнурочок і гарно у вас буде це виходити. Для кого корисний цей метод, ви можете робити. А якщо будете робити по-своєму, то це справа кожного. Дякую усім за увагу. Бажаю і вам справитися, посадити цього року часник і цибулю. Якщо саджу на зиму, завжди маю гарний урожай. Наступного року, сподіваюся, як Бог допоможе, доживемо до урожаю, обов'язково покажу, яким буде урожай. Нехай щастить усім вам, бажаю гарного дня!